Друзі, я вже так втомився, це у нас вже, мабуть, дублів, <laughs> ну, 15 було, але вже, коротше, цей крайній, це вже ми втомилися, я вже пів банки тушонки злопав, подивіться, поки ми зняли якийсь відос, то я вже не наївся, навіть не можу її їсти. Вот. Про що? Наша домашня тушоночка, я її капець як обожаю, люблю. Своє поросятко зарізали півроку назад, затушкували м'ясо, зварили тушоночку, ну, стушили тушоночку, зберігається, ну ось, ну, типу, ну, офігенно. М'ясо, ну, типу, шикарно, ну, в банці. Я не буду просто їсти, можна було з'їсти, але я не хочу. Дивіться, яке мраморне просто, ну, типу, а на смак це, ну, клас просто вищий. Ну, ось, я з вами поділився. На смак я вам не дам покуштувати, тому що я сам її дуже сильно люблю і ми багато її зробили. Дуже багато для себе. І це вже в нас остання баночка тушонки. Більше не буде з Пепи нашої тушонки. А будемо різати іншу свинку, зробимо ще більше тушонки, бо це просто для мене це саме, саме вкусне. Так що ось, підписуємося, з нами лайкоси, всім па-па.